Літо завершилося, але сезон фруктів на ринку Шувар триває незалежно від календарної пори року. Сьогодні йдемо на закупи за осінніми фруктами та запрошуємо вас разом із нами.
Доброго дня, мене звати Олег. У нас є такі сорти яблук, як Коней тринадцять гривень, Гала десять гривень, Джеромін сімнадцять гривень, Голден сімнадцять гривень і Муцу вісімнадцять гривень. Також у нас є груша, е, така коштує сорок гривень, е, менший розмір тридцять гривень і найменший двадцять гривень. Також є слива, вона коштує п'ятнадцять гривень. Якщо більше, тринадцять може бути. Запрошуємо на закупи на Шуварі.